Всім привіт! Я Natalia Тarkovska і ви на каналі Магія Таро. Я хочу сьогодні зробити розклад на Запорізьку область. Коли буде повна деокупація Запорізької області, скажіть. Повна деокупація Запорізької області, покажіть. Які перешкоди, як швидко це буде і чи буде звільнено повністю Запорізьку область до кінця цього року, двадцять другого року, до кінця грудня двадцять другого року. Так, які перешкоди? Кажуть, що звільнення почалось. До кінця цього року це не буде так швидко. І ворог буде тікати. Ворог буде тікати. Деякі, де, деяка територія Запорізької області вже буде звільнена, а деяка ще ні. Ну, в процесі, в процесі звільнення. Прибираємо всі перешкоди, які заважають. Заперечую. Так, то це добре, це кінець. Заперечую. Руйнування будуть ще можливі руйнування. Також заперечую. Прибираю всі перешкоди. Заперечую. Верховний суд буде. Це будуть покарані російські воїни, які там чудять, роблять жахи. Їм повернеться все зло, що вони накоїли, повернеться їм назад. Заперечую. Негатив заперечую. Так. Це на майбутнє показана історія, що українська армія силою вибиває росіян, їм приходить кінець, ті залишки, які залишаться, тікають, на чому попало оттуда. Тікають, побіг.
І перемога, наша перемога. Свято. Так, перекриваємо. Перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, прошу звільнити Запорізьку область від рашистів. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України вигнати окупанта з Запорізької області повністю, остаточно. По волі вищих сил да буде так. І хай будуть покарані всі злочинці російські, які знаходяться на цій території. Всі, що зло чинять, отримають все це зло собі назад. По волі вищих сил. На Росію весь негатив відправляю. Та буде так, так буде. Дякую всім за увагу.